В Україні від початку повномасштабного вторгнення зросла кількість внутрішньо переміщених осіб. Станом на початок двадцять четвертого року офіційно було зареєстровано майже п'ять мільйонів переселенців, проте ця цифра може бути і більшою. Відповідно, пропорційно збільшенню кількості переселенців зростає число безробітних людей в нашій країні, адже не кожен одразу може знайти місце для роботи і швидко влаштуватися. Саме тому в Україні діє програма безкоштовного професійного навчання для переселенців та інших категорій громадян. Як діє ця програма, які пільги та можливості в сфері освіти мають переселенці, що таке ваучери на навчання і як ними користуватися, поговоримо далі. Внутрішньо переміщені особи можуть отримати ваучер на навчання в Україні. Жителі Донеччини та Луганщини, які зареєстровані в службі зайнятості як безробітні, можуть отримати сертифікат на навчання і здобути нову професію із перспективою подальшого працевлаштування. Працевлаштовані громадяни і громадянки водночас можуть скористатися ваучерами, щоби перевчитися або підвищити робочу кваліфікацію. Вартість сертифікатів і ваучерів відшкодовує служба зайнятості. Що ж таке ваучер? Це документ, який надає можливість безкоштовно здобути освіту за визначеним переліком професій і спеціальностей. Ваучери надають і переселенцям. Важливо зазначити, що їх видають не на навчання у В Н З, а в закладах професійної освіти. Нещодавно Мінекономіки оновило перелік, за яким може бути виданий ваучер. Відтепер у ньому дев'яносто п'ять професій і шістдесят спеціальностей. Додалися професії і спеціальності в сферах будівництва, енергетики, транспорту і медицини. Номінал ваучера не може перевищувати десяти прожиткових мінімумів для працездатних осіб. Тож на період дві тисячі двадцять четвертого року сума такого ваучера становить не більше тридцяти тисяч двохсот вісімдесяти гривень. Одразу зазначимо, що якщо вартість навчання перевищує цю суму, різниця сплачується самостійно. Якщо ж вартість менша, то в цьому випадку держава сплатить навчальному закладу тільки ту суму, скільки коштує це навчання. За даними уряду, протягом минулого року було видано майже вісімнадцять тисяч ваучерів на безкоштовне навчання, майже чотири тисячі з них отримали переселенці. Тож хто і як може отримати такий ваучер? Згідно із постановою Кабміну України про затвердження порядку видачі ваучерів для підтримання конкурентоспроможності деяких категорій громадян на ринку праці, ваучер на навчання можуть отримати такі категорії громадян. Це внутрішньо переміщені особи, учасники бойових дій, звільнені з військової служби, Люди віком старші за сорок п'ять років, страховий стаж яких становить не менше ніж п'ятнадцять років до досягнення пенсійного віку, люди, які отримали поранення внаслідок війни, особи з інвалідністю за відсутності підходящої роботи, люди, стосовно яких встановлено факт позбавлення особистої свободи внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Важливо зазначити, що ваучери видаються одноразово. Також особа повинна мати професійну, професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту. Перелік закладів освіти, які мають право здійснювати діяльність на рівнях вищої фахової передвищої та професійної професійно-технічної освіти, для навчання в яких може бути виданий ваучер, ви можете переглянути на сайті Міністерства науки та освіти України. Якщо навчання відбуватиметься в іншому місті, то людина може отримати і сертифікат на проживання, який не повинен перевищувати п'ятнадцять тисяч сто сорок гривень. Це п'ять прожиткових мінімумів для працездатних осіб. На ці гроші людина зможе винаймати кімнату в гуртожитку. Окрім цього, вона може отримати компенсацію за проїзд. Для цього всі квитки чи проїзні документи необхідно здати до служби зайнятості. Саме навчання може бути очним, дистанційним, індивідуальним чи дуальним. Навчання може тривати до року. Звісно, що роботодавець очікуватиме фахівця якомога скоріше. Людина має працевлаштуватися до роботодавця, якщо з ним було укладено договір протягом п'ятнадцяти календарних днів після завершення навчання. Якщо людина бажала відкрити власне підприємництво, вона має це зробити протягом тридцяти календарних днів. Як же отримати цю послугу? Процедура отримання ваучера на навчання дуже проста і є два варіанти. Перший – це онлайн. Вам потрібно заповнити онлайн-форму на отримання послуги на сайті Державної служби зайнятості. Заповнена заявка автоматично відправляється до відповідного центру зайнятості. Після цього ви маєте очікувати повідомлення від кар'єрного радника про подальші кроки на вказані електронну адресу та контактний номер телефону. Якщо вам зручніше офлайн, то ви можете звернутися до найближчого центру зайнятості і отримати особисту консультацію щодо отримання ваучера на навчання. У цьому випадку, окрім заявки, вам потрібно надати перелік необхідних документів залежно від категорії населення, до якої ви належите. А з переліком документів, які надаються разом із заявкою, ви можете ознайомитися, натиснувши це відео на паузу. Щодо вимог до отримувачів ваучера серед В П О, то серед них є такі. Ви маєте бути зареєстрованим у центрі зайнятості як безробітний. Ви раніше не отримували ваучер. Ви не проходили протягом останніх трьох років перепідготовку коштом Фонду державного соціального страхування на випадок безробіття. Ви маєте професійну, професійно-технічну, фахову передвищу або вищу освіту.
Ну що ж, а на цьому все. З вами була Інна Єщенко та вся команда «Східного варіанта». Підписуйтесь на наш канал, аби отримувати актуальну інформацію про важливі події. Побачимось!